І Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогодні п'ята неділя Великого посту. Наступна неділя, як я сказав, шоста. <clears throat> Хто пам'ятає математику, 6 на 7 – 42. Тобто 40 днів закінчується у п'ятницю. А вже з Лазарої суботи, потім вербної неділі, починається Страсна седмиця, це окремі дні. Це, власне, 40 днями Великого посту ми готувалися, щоб достойно прожити Страсну седмицю і согосно зійти з ним на Голгофу, бути його хреста. А потім радісно зустріти і світле Христове Воскресіння. Так що ми вже приходимо до фініша Великого посту. І сьогоднішня неділя – це неділя преподобної Марії Єгипетської. Кожна неділя Великого посту має свого святого чи свою назву, своє святкування. І це завжди так буває. Тобто церква сформувала <clears throat> великопосне богослужіння кожну неділю Великого посту, от веде нас по цьому. Тобто перша неділя – торжество православ'я. Нам є заради чого терпіти і поститися, тому що святе православ'я – це є та істина, яка може нас вести в Царство Небесне, або вводить нас в Царство Небесне, якщо до кінця ми вірними прибудемо Йому. Друга неділя – це святителя Григорія Палами і Києво-Печерських святих. Це приклад для нас, що подвигом поста молитва можна вознестися до Бога і стати причасником божественних откровінь, якщо будемо чисті душею. Тобто це стимул для нас. Чому не просто ми не їмо чогось, а заради чого? Заради того, щоб очиститися душею, стати ближче до Бога і дійсно відчувати Бога і жити з Ним. Тоді для християнина це найбільша радість – жити з Богом. Третя неділя – це хрестопоклонна, хрест відносився. Це теж для нас якби привід, що ми терпимо, терпимо, тому що Христос терпів, і ми ж теж терпимо, терпимо пост, терпимо ті труднощі, які в нашому житті є, які навколо нас, в нашій країні. Все повинні терпіти, але терпіти смиренно, як Господь смиренно, смиренно проніс і свій хрест і взійшов на Голгофу добровільно, так і ми повинні все приймати волю Божу покірно. Ну а далі преподобного Іоанна Ліствичника, який для нас дає то церковне знання духовного восходження по сходам духовної досконалості, щоб ми наблизились до Бога. Ну а тепер приклад покаяння преподобної Марії Єгипетської. Я вже про неї говорив, коли ми службу служили Марійного стояння.
Ну і ще згадаю, але почну з того, що було два євангельських читання. Друге присвячено Марії Єгипетській, це там, де розказується про жінку, яка своїми сльозами омила ноги Христа, волоссям витерла, дорогоцінним маслом помазала і голову, і ноги. А перше Євангеліє, яке читалося, це Євангеліє сьогоднішнього дня. І от воно теж от важливе, я на ньому зверну вашу увагу. І це Євангеліє що нам розказує? Господь іде в Єрусалим. Тобто три рази в рік всі іудеї повинні збиратися в Єрусалимському храмі. Оце Господь іде вже на Пасху зі своїми учнями, як положено. І йдучи туди, в Єрусалим, разом з учнями, вибраними учнями, 12. Хтось іще приєднався, але близько коло нього, 12 учнів. І Господь каже, от ми йдемо в Єрусалим, і син людський пострадає там, і буде принижений, плювати на нього будуть. І розіпнуть і пострадають, але третій день воскресне. Господь розприсказує про своє страждання. Чому Господь це говорить? Господь, по-перше, через це відкриває їм тайну свого служіння. Для цього Бог прийшов на землю. Для того, щоб взявши людський гріх, своїм стражданням загладити, для того, щоб людина отримала прощення від Бога Отця, амністію, і могла повернутися в рай. Для цього Він прийшов. Тому Господь пересказує, що з ним буде в всіх подробицях, і це свідоцтво того, що він знає, але свідомо приймає свою долю, своє призвання, для чого він прийшов. Він це розказує, при цьому показав свою могутність як Бог, але присказує про своє страждання і приниження, і тим самим для учнів каже, що якщо будете бачити, що я буду принижений, не сумнівайтесь в мені, що я всемогутній Бог. А бачучи моє приниження, розумійте, що я свідомо прийняв це, як прояв любові до людини. Це от одна сторона, це от тайна нашого спасіння, для чого Бог прийшов на землю. А друга сторона, він їх готовить для того, щоб могли вони перенести, коли побачать, як буде принижений їхній вчитель, їхній Месія, Син Божий, для щоб до кінця не впали в відчай і не засумнівалися в ньому, а осталися вірними йому. Тому що Господь їх готовить, щоб вони могли перенести. Може, вони й недосконало перенесуть, тому що у Христа буде стояти Іоанн Богослов, Але все рівно вони остануться разом. В своєму горі вони остануться разом, там в домівці. Разом вони проживуть ту Велику Суботу і разом вони зустрінуть Воскреслого Христа. Фома таки пізніше прийде. Разом. Ну то ці слова, що Господь сказав, це попередження для них, щоб вони могли це все перенести, не розбігтись, не впасти в відчай, до кінця остатися вірними Йому. Але що саме дивно після цих слів? Після цих слів приходить Іоанн і Яков і каже, ну, то, що ми попросимо, <laughs> обіцяй, що ти зробиш. Яке добре. Говорить, зроби так, що в тому царстві, в твому царстві, ми сиділи по праву ліву сторону. Господь говорить про своє страждання і приниження, а люди приходять до нього своїми думками про то майбутнє царство, тому що вони до кінця не розуміли слів Христових, яке царство Він приніс на землю. І що за цю правду треба пострадати, їй треба виявити вірність. Вони бачать ту силу і могутність Христа, ті чудеса, думали, Він тут воцариться, бо що ми по ліву і праву сторону сіли. Це не тільки чистолюбство, вони хотіли бути першими. Разом з тим це прояв і любові до нього, хотіли бути з ним. Але разом з тим вони це говорять просто як люди. Вони ще душевні. Вони як люди, коло тебе, і справа, і зліва. Господь сказав про своє страждання, а вони якби цього не чують, а живуть своїм. Ви розумієте, своїм уявленням про то царство. Ну де співстраждання, Господі? Був один такий, який в інший період, що Господь сказав про страждання, говорить, Господі, не буде з тобою такого. Це хто такий був? Да. І Господь каже, відійди від мене, сатана, тому що ти шукаєш те, що людське, а не Боже. Тож він по-людському його пожалів, але Господь цього людського не приймає, тому що тут нема Божого, тому що він прийшов пострадати задля всіх, задля Петра. Без Христа і Петро не спасеться. Без Христа Господня, без його страждання Яков з Іоанном не сядуть зліва і справа. Но вони говорять як душевні, живучи своїм уявленням. Вони ще сліпі. Хто там в селі жив, да? І в кого були кролики, то він знає, що вони народжуються сліпими. А потім вони вже прозрівають. Такі апостоли вже багато чули, самі проповідали, звершили чудеса, але ще багато в їхній душі людського. Вони ще не відають того тайного спасіння, яке Господь Має звершити. І ця тайна спасіння заключається в його стражданні, яке добровільно приймає на себе. Без цього людині не спастись, не повернутися в рай, не примиритися з Богом. Вони цього іще не бачать. І <clears throat> Господь потім до них говорить: ну, якщо хочете сісти, зліва справа, так? А чи ви можете пити ту чашу, яку я буду пити, і тим хрещенням хреститися, яким я буду хреститися? Він говорить про своє страждання. Вони кажуть, можемо. Він каже, ви ще не розумієте. Да? Ну, ту чашу будете пити і тим хрещенням будете хреститися. Тому що якщо вони остануться вірними учнями Христовими, як Христос прийшов через Голгофу, так і вони пройдуть кожен через свою Голгофу. Ой. Вони ще цього не розуміли, що їм теж належить. І Господь говорить, що сісти по ліву праву сторону від мене залежить, а кому уготовано Отцем Небесним. І знову ми повинні зрозуміти правильно, це так же саме, як про кінець світу, що я не знаю тільки один Отець Небесний. Цими словами Господь говорить, що тут не повинні розуміти, знаєте, що от як Отець Небесний скаже, так і ти будеш. Так? Цими словами Господь говорить, що не визначено зараз, і я не знаю. А чому так Господь говорить? Він цими словами хоче сказати, що а це залежить від вас. Якщо ви достойно ту чашу страждань свою вже, слідуючи за мною, вип'єте, і тим хрещенням будете хреститися. В перші віка навіть люди, той же самий Воніфатій, якому моляться за людей, які мають пристрасть до вінопітія, а він був не хрещений, просто побачив страждання християн, каже, я християнин. І то його закатували за Христа, тому то є хрещення в крові. Людина чин хрещення не пройшла, але якщо за Христа вона претерпіла муку, от він хрещений в крові, він є християнин. Тому то і апостол належало було пройти, повторюючи свою Голгофу того страждання. От якщо достойно принесете, то, звичайно, Отець Небесний возведе на вас, і ви сядете за мною за престолом. В іншому місці Євангеліста Матфея, і це є в Апокаліпсисі. Євангеліста Матфея каже, що Господь каже, в майбутньому світі, в царстві пакибитії, тобто в Царстві Небесному, якого я досягну, коли сяду за престолом, і ви сядете зі мною за престолом, і будете судити 12 колін Ізраїлю. Ну, апостоли не тільки, там ще є інші 12 патріархів, але вони будуть судити нас з вами. Вже вірних Нового Заповіту, тому що не апостоли Нового Заповіту. Тобто Господь дав їм таку надію, як і нам дає надію. Якщо ми вистоїмо до кінця, то і ми будемо за престолом со Христом.
І ми є суть цьому світу і тепер. Від того, як до нас віднесуться, до нашої церкви, таке буде майбутнє у людини, у народу і держави. Тому що ми є церква Христова, ми є вірні. Тому то Господь в іншому місці дав надію, що буде зі мною за престолом. Но якщо пройдете свою дорогу віри, взійдете на свою Голгофу і достойно вип'єте ту чашу страждань, як вірні Христу, то якщо ви в цьому земному житті пройшли Його дорогою страждань своїм життям, то значить і в Його царстві, коли буде за престолом, в тій славі і ви будете знаходитись. Я це просто сказав, щоб ми просто, знаєте, оцей <laughs> приміряли одяг тих апостолів, які тоді ще йшли в Єрусалим. Тільки після Воскресіння Христова Господь відкриє їм розум для розуміння Святого Письма, і вони все зрозуміють. Тому тоді стануть духовними. Стануть духовними, все відаючи волю Божу, призвання, і те служіння, яке Господь звершив, і то своє призвання, що вони повинні звершити, і вони звершили кожен з апостолів досконало. А тоді вони душевніше були. Я просто це акцентував, щоб ми з вами цей одяг приміряли на самих себе. Хіба ми не чули 20 років назад, 10 років назад, отця Кирила, других старців, що буде війна, буде голод, що той голод не прийшов. Отець Іона це предсказував. Все нам предсказано, ви розумієте? Ми чули це 20 років назад, 10 років назад. Ми це побачили і ще раз почули, переглянули, згадали всі ці пророцтва 2 роки назад, коли війна почалася. А чи ми стали ми духовними? Тобто, чи перестали ми суєтитись і скільки може весь час втрачати на те, щоб жити з Богом, духовно, чути, бачити Бога, розуміти Його? Скільки у нас уходить часу для того, щоб інформацію побачити, що там сталося, ви розумієте, часами. Скільки ми молимося. Да, скільки раз говорив, що приходите на вечірню службу. Якби приклад того, що ви розумієте, часи страшні тепер, а завтра, очевидно, буде гірше. І от якраз нам треба бути не такими, як тоді, де ми, щоб сіли по праву ліву сторону.
Їм ще належало пити чашу страждань і Голгофу свою пройти, так і нам ще належить пройти. Тому ми зараз повинні таки Бога просити: Господі, збережи нас у Твоїй церкві. Господі, дай нам розум, щоб ми відали Твою волю і робили те, що необхідно для спасіння нас, щоб ми послужили Тобі, послужили спасіння нашого народу. Оце єдине, що ми повинні жити і питати у Бога, щоб не заблудити, не відпасти. Тому що сяде по праву і ліву сторону за престолом, за Христом, тільки той, хто вірний до кінця Богу, останеться, розумієте? І не зійде з цієї дороги. А це, якщо апостоли помилялись, до кінця не розуміли Слово Христове, то так же само і нам буде важко розібратися, що відбувається сьогодні, що буде завтра, як буде. Тому що розділення і в церкві є, і ще буде, ви розумієте, ми будемо розгублені. Тільки откровіння Боже, віра може нам дати розуміння, як бути, дати сили все перенести. Як по вірі сказано, що ти глину перехрестиш і буде для тебе їжею. Або там травку візьмеш якусь, перехрестиш, це стане для тебе там хлібом і так далі. Тобто Господь своїх збереже. Нам саме основне бути своїми Богу. І Господь своїх збереже. А для цього, щоб нам розуміти, де нам бути, як бути, яке наше призвання, то нам треба багато молитися, щоб дійсно відати волю Божу. Багато молитися. Господь попереджав іудеїв, що їх чекає, і призивав до покаяння, і фарисеїв всіх. Не почули. Вони не почули Христа, не почули Месію, хоча бачили ті чудеса, які ніхто не звершував. Бачили ту силу, як ні один пророк не являв, що це сила Сина Божого Бога. Ну як його можна ослухатися, ти бачиш свідоцтво, що це є Бог, який прийшов на землю. Але люди настільки були осліплені своїм баченням політичним, як євреям бути, як з римлянами воювати, що вони заради того визвольної війни вони розіп'яли Христа, тому що за нього ми не звільнимося від римлян. Ми хочемо звільнитися від них, щоб служити Богу. В чому були неправі? Та вони праві в своїй думці. Логіка була правильна, тому то люди купилися на цю логіку. Але Бога не почувши, вони заблудили. Господь плакав, коли входив в Єрусалим, що Єрусалим, ти не розумів свого відвідування, що Господь тебе відвідав. Тому що він бачив, що його люди відкинуть.
Тому що хотіли свого, хотіли війни, вони потім получать ту іудейську війну 69-70 рік, яка закінчиться тим, що камня на камні від Єрусалимського храму не останеться. І це було наказання за те, що вони відкинули Христа і не почули, і не зрозуміли. 1 мільйон євреїв в Єрусалимі пострадає в тій війні, коли Єрусалим буде оточений. Але коли оточення Єрусалима вже практично звершилось, християни, які теж там зібралися, вони згадали: побачите орлів, біжіть в гори. І всі християни з Єрусалима вийшли. Ніхто з християн не пострадав там в Єрусалимі. Вони вийшли, вони спаслися. Господь своїх вивів. Вони почули Бога. І той гнів Божий не впав на них. Тому то нам треба, повторюю, цінувати час і багато молитись, і каятись, і виправлятися, для того, щоб нам почути Бога, як коли спасатися, як вийти, для того, щоб не бути засудженим всім світом, для того, щоб нам бути духовними і дійсно чути Бога. Господь своїх не оставить. Це саме основне. І от приклад покаяння – це Марія Єгипетська. Це якби для цього церква вже під кінець показує для нас. Я вже говорив, ще раз повторюся. Вона дівчинкою йшла з батьківського дому в Олександрію, велике місто, де продалася блуду і розпусті, а Зосіма маленьким хлопчиком, юнаком, отроком, пішов в монастир. Да, і вони зустрілися там в пустелі, той все життя в монастирі прожив. І був глибокою людиною, і вже думав, що він досяг досконалості, а Господь каже, там не думай про себе високо, іди, я тобі покажу, що ти ще не можеш. І він пішов в інший монастир, але не просто образ того монастиря Господь хотів показати, а Господь через цей монастир відправив великим постом Зосіму в пустелю, та він побачив от Марію, яка розказала йому своє життя. Життя, сповнене гріха і навіть на святій землі, і кораблі з віруючими. Але Господь призвав її до покаяння, показав, що так ти не можеш війти в храм. І вона зрозуміла, відчувши духовну силу Бога, вона прийшла в покаяння і попросила у Бога прощення. Тоді Господь пустив в храм. Вона пішла в річку Йордан, омилась, посповідалась, причастилася і йшла в пустелю, там 47 років пройшла. Один в монастирі в чистоті прожив, будучи Чистим душею, тілом. А та після таких гріхів, а коли зустрілися, то на молитві Марія, по-перше, назвала його по імені, назвала сан, все їй відкрито, які недоліки монастиря, і все було відкрито. І відкрито було не тільки стан духовний цього монастиря, а весь світ був на ладоні, але ця свята душа, страдаючи там від жари і холоду, вона молилася за світ. От такими молитвенники стоїть цей світ, розумієте? Тому то я просто, говоривши вам, ще хотів сказати, що вже не раз говорю, ще раз повторюся, тому що яка надія в нас може бути, що мир наступить на нашій землі? Надія одна, що ми з вами станемо тими праведниками, що кількість праведників буде тих 10, і Господь помилує. Наш народ, нашу державу, наперекір всім обставинам, зовнішнім політикам. Ми повинні стати праведниками за нашу праведність. Господь дарує мир. Не станемо, то самі будемо спасатися скорбями. Поэтому лучше спасатися вірою і вірою вимолити мир для нас. І для себе, і для своєї сім'ї. Якщо ні, будемо спасатися скорбями. Спасемося, але як з вогня сказано, так, розумієте. О, так от Марія Єгипетська молилася, то Зосим побачив над землею піднялася. І вона все знала, він побачив її святость. Хоча життя минуле таке було. І тому то Господь кожну людину сприймає такою, якою вона є. В чому застану, то буду судити. Якщо людина явила високу святость життя, то вона має і благодать, яка відповідає цьому подвигу. Тому то ото євангельське читання, яке сьогодні читалося, преподобної Марії Єгипетської сказано, що він прийшов до фарисея, який засудив Христа, що він дозволив жінці, яка торкалася його ніг, тому що він знав, що та жінка, ну та блудниця. Каже, якби він був пророк, то знав би, хто до нього торкається. І тоді Господь, прочитавши його думки, каже: послухай, Сімоне, от я прийшов до тебе, ти не дав мені ноги помити. А в нас з тих пір, коли я в тебе знаходжуся, не перестає своїми сльозами вмивати мої ноги. І волоссям витирати. Ти не дав мені голову помазати, драгоцінним міром помазати. Тому то кажу, багато і прощається, багато возлюбило. От Марія Єгипетська явила більший подвиг, чим Зосима. І навчись на то минуле життя, вона отримала більшу святість, більшу благодать. О, тому то і ми з вами повинні цінувати час, своє життя, можливості, і скільки можливо, це дійсно молитися Богу, спасати свою душу, служити Богу і вимолювати спасіння для себе і для нашого народу. І це сьогоднішній піст, який йде, Великий піст, це дійсно той подвиг, яка церква призвала, але ще він так необхідний для того, щоб ми з вами явили поки виправлення свого життя, тому що є духовні причини воїн. Ніневія явила покаяння, Господь помилував, простив.
Значить, раз є війна, то значить є й духовні причини цієї війни, значить ми повинні явити покаяння. Але перш за все ми з вами повинні, покаяння – це виправлення життя. Ми повинні виправити своє життя. І якщо розуміємо, що люди в біді знаходяться або в сліпоті і не розуміють якихось речей, то ми з вами повинні своїм подвигом віри і постом молитвою вимолити їх, жаліючи їх, і це прояв нашої любові от до ближнього. Тому то Господь, якби повчаючи своїх учнів, сказав, хто хоче бути у вас старший, нехай всі будуть слугою, тому що я прийшов, щоб не мені послужили, а я прийшов послужити спасінню іншим. Тому то бути всім слугою, це мається на увазі нам покорятися і волі Божій. Це означає служити ближньому своєму, жертвуючи собою, не жаліючи себе, а дійсно являючи любов. Тільки служити ближньому – це допомагати і спастися йому в тому числі. Тому то я бажаю, щоб дійсно ми з вами являли покаяння, виправляли своє життя, жили вірою, цінуючи час, були вірні Богу і Його церкві, і своїми молитвами, щоб ми вимолили спасіння для себе, ну і мир для получа для всіх нас. Спасибо.